Любі мої друзі, у нас вже почався обід. Маленький огляд, що я взяв на роботу. Потрошки тако, трошки зварив бараболі вареної, сала нарізав домашнього, барачка, такий салат зробив з барачка, барачок червоний, часничку туди надушив, майонез домашній кинув. Хто любить такий салатик? Барачок з часничком, з майонезом. Пальчики облизати. І вчорашні рогалики, які я вчора запікав, осталися трошки ще. І компотик. У нас світла немає, тому тако. А, я ще голова і два вуха, хліба забувся. Немає хліба, але нічого, якось. Я не знаю, я привик постійно з хлібом їсти, але хліба нема. Всім бажаю смачного обіду і гарного сонячного дня. Нехай вас погані дні, погані часи чи погані люди. Нехай вас все погане обходить сотою дорогою. Нехай в вашому житті тільки попадаються добрі люди, добро попадається. І бажаю вам міцного щастя. Так, треба їсти. Та я щось заговорився.
Ну, салатика попробуємо.
Часничка кинув, дай Боже. Часника нормально кинув. Знімай, знімай, зараз дознімайся, що я ще і твій обід з'їм. То краще клади телефон в